Тож, друзі, усім привіт, усім доброго дня. Сьогодні я виходжу в live з такого outside офісу. Сьогодні я вирішила насолодитись прекрасною, чудовою погодою, попрацювати на вулиці і розпочинаємо наш прямий ефір з відповідями на ваші запитання. Вже, мабуть, що 2 тижні у нас не було таких прямих ефірів, і я постараюся їх відновити, тому що, як завжди, хочу вам надавати актуальну інформацію, новини. В мене надзвичайно busy schedule у серпні. Зараз у мене трошечки передишка, якраз 2 тижні до наступних подорожей. Тому цей тиждень і наступний тиждень у нас гарантовано відбувається такий прямий ефір. Дякую за ваші запитання, на які я обов'язково сьогодні відповім. Також, якщо у вас є запитання, ви не встигли задати їх у віконечку, пишіть, будь ласка, ось тут у коментарях. Якщо у вас є друзі, яких цікавлять візові і імміграційні питання, теж поширте їм нашу сторіночку, щоб вони доєдналися до прямого ефіру. Тому ще раз всім привіт. Хочу зробити таке маленьке оголошення не в тему імміграції, але в тему туризму. Щодо того, що вже з понеділка, з 25 серпня, ми розпочинаємо безкоштовну 14-денну менторську програму Easy Start для людей, які би хотіли себе спробувати у туристичному бізнесі в Америці чи в Англії. У нас є ці програми на українській мові і для тих людей, які живуть в США, і для людей, які живуть в Англії. Тому хто би хотів стати турагентом, пройти нашу безкоштовну програму, я вас запрошую. У вас зараз є ідеальна можливість. Ця програма є унікальною, тому що вона буде включати в себе також три дзвінки, питання-відповіді, де ми повністю розжуємо всю інформацію для вас. І дуже багато людей під час навіть нашої програми вже роблять свої перші продажі, заробляють перші гроші. Так що поїхали по ваших запитаннях. Вже нас доволі багато зібралося тут на прямому ефірі. Отже, запитувала у нас Надія. Добрий день, які є варіанти для 18-річного? Був по U4U і виїхав з Америки. Дякую. Ну, дивіться, в залежності, що ви маєте на увазі під словом "які варіанти". Які варіанти приїхати до Америки? Якщо так, то звичайно, що туристичні гостьові візи з метою подорожей, з метою відвідин когось, також студентська віза. 18-річний хлопець, якщо він хоче навчатися у навчальному закладі в Америці, можна знайти навчальний заклад і на основі цього подаватись на студентську візу. Це такі найпростіші два варіанти, як отримати візу у Сполучені Штати Америки. Знову ж таки, незрозуміло з вашого питання, яка мета вашого сина, тому що пам'ятаємо, що туристичні гостьові візи і студентська віза, вони не дають права на роботу. Студентська віза має певні умови, по яких можна працювати, але вони все одно дуже обмежені. Тому ось так.
Так, чи можливо перейти на статус біженця по релігії, якщо заїхала по U4U, на біженця подавали ще до війни? Ви, мабуть, що маєте на увазі програму Лаутенберга. Це програма, яка передбачає отримання статусу резидента, якщо ви належите до певного віросповідання. Я не є спеціалістом по Лаутенберга програмі, тому вам найкраще сконсультуватися саме спеціалістом по цьому напрямку. Чомусь перервало наше відео, я постараюся знайти в архіві попереднє і зробити склейку з двох відео, так що продовжимо, ми все одно тільки розпочали. Імміграційного юриста я не можу рекомендувати, коли я не знаю, по якій справі вам потрібен спеціаліст, тому що одні займаються сімейним воз'єднанням, одні займаються біженством, одні займаються притулками, одні займаються робочим спонсорством. Тому завжди, якщо вам потрібен спеціаліст, шукайте, чим саме він займається, в чому він є сильний, тому що я дуже багато разів навіть на своєму власному досвіді переконувала, що ніби юрист сильний, всі про нього говорять, ти приходиш до нього, задаєш йому питання не з тої теми, яку він не веде постійно, і він не знає відповіді. Тому це дуже-дуже важливо. Так, а чи можна брати участь ще раз цього року? Мається на увазі лотерея Green Card. Так, звичайно, що навіть якщо ви виграли вже цього року, але номер вашої справи великий, там 30 тисяч, 40 тисяч і далі, звісно, що беріть ще раз участь у лотереї Green Card. До речі, ми пропонуємо реєстрацію вас у лотереї Green Card. На щастя, багато клієнтів виграло лотерею з нашої руки. Тому, якщо ви хочете, щоб ми вас зареєстрували, звичайно, що заходьте на наш сайт. Там зараз є знижена ціна ще до кінця місяця. З 1 вересня ціна буде підніматися, і ми вас з задоволенням зареєструємо. Якщо в разі виграшу захочете брати наш супровід, теж з цим допоможемо. Так, мамі відмовили у візі. Чи є сенс повторно подаватись в іншому консульстві? Треба в першу чергу проаналізувати відмову. Що могло бути таким, через що відмовили мамі? Можливо, якщо ви самостійно все робили, ви не зовсім сильно заповнили DS-форму, тому що здається, що такого DS-форма, кожен може її заповнити, так, це факт, кожен може заповнити, але не кожен знає, як зробити таким чином, щоб справа вашої мами виглядала максимально сильно перед посольством. Тому в першу чергу DS-форма, що було заповнено, як було заповнено, мета поїздки, чи мама працює, чи має ще якісь прив'язки до України, які були питання задані, що мама відповідала, і тоді тільки можна на основі цього зробити висновок, так, чи є сенс подавати ще раз, можливо, в іншому посольстві, можливо, ви вибрали неправильне посольство. Наприклад, Варшава людям, які були по U4U, переважно усім ставить відмови, так само, як деякі інші посольства. Тому треба знати, де в якій ситуації краще ставлять візи. Проаналізувавши все це, можна робити висновок, чи варто вже зараз подаватись одразу десь, чи варто почекати, в залежності від того, яка ваша справа. Але, звісно, що після відмови можна ще раз подаватися, Відмова – це не вирок. У нас були клієнти на супроводі, які отримували візи навіть після семи відмов. Тому, якщо потрібен супровід по саме візових питаннях, ми теж це надаємо, можете звертатись. Скажіть, будь ласка, термін дії закордонного паспорта закінчується в цьому році, а в... І тут перервало повідомлення, не знаю закінчення. Якось можна продовжити. Так, зараз, зараз, це друга половина. Доброго дня. Виграли грін-карту у 2024 році. Візи в паспорті до 2.10. Можна якось продовжити в зв'язку з війною? Ні, не можна. Звичайно, що не можна, і я б навіть таким і не ризикувала. Якщо у вас візи до такого-то числа, виїжджайте до такого-то числа. І вже тоді, коли отримаєте грін-карти, якщо захочете, собі повернетеся, ще завершити якісь справи в Україні. Якщо ж у вас, на жаль, немає права виїзду, ви отримали візи в Україні імміграційні, але не можете виїхати з України, на жаль, тут ніхто вам нічим не допоможе. Немає такої опції, щоб продовжити вашу візу. Ви маєте виїхати в межах вашої візи. Так, далі. Додаткова оплата 250 буде лише у випадку погодження візи чи разом з візовим збором. Ви, мабуть, що маєте на увазі нові ціни, які вступають у дію з початку жовтня. Напишіть нам в директ ваше запитання конкретно. Все залежить від того, чи ви вже в нас є на супроводі, що з вашою справою робиться, і ми вам відповімо на нього. Що буде, якщо пароль закінчиться, а re-parole ще на розгляді? Нелегальне перебування? По теорії так, але з другої сторони, якщо вам ствердять ваш re-parole, він у вас буде починатися закінченням попереднього паролю. Тому у вас не буде пробілу, скажімо так, у вашому статусі. Зараз дуже багато людей у такому статусі. Ви знаєте усі, що re-parole і TPS дуже затверджують прям помалу. Багатьом людям вислали запити на додаткові документи по цьому питанню. Тому, звичайно, що статусу зараз у вас ніякого немає, бо ваш re-parole на розгляді, але хоча б ви на нього подали. Це вже добре. А що ви маєте робити? Ви маєте мати завжди з собою цю notice про те, що ви подали на re-parole, і просто очікувати на схвалення. І дай Боже, щоб вони вам його схвалили, тоді у вас не буде жодних проблем, у вас не буде ніякого пробілу у вашому перебуванні. Десь читала, що якщо в дитини є Medicaid, re-parole може бути безкоштовний. Ну, це не десь читали, це завжди так було. Ви могли подавати форму 912 Якщо у вас були бенефіти, тобто ви сім'я малозабезпечена, тоді можна було подавати паперові версії на re-parole разом з формою 912. Якщо цього буде достатньо, документи вам би прийняли і розглядали безкоштовно. Якщо тільки в дитини є Medicaid, а у вас немає, то звичайно, що те, що у дитини вашої є, а у вас немає, це не дасть вам швидше за все можливості, щоб вашу справу розглянули безкоштовно. Звісно, кожна людина має право надсилати документи з будь-якими формами, але це все на рішення цього офіцера, який буде переглядати вашу карту, вашу справу. Добрий день. Чи видають грін-карти 2024 рік виграшу? Так, як я вже сказала у попередній частині нашого лайву, так, видають. Цього понеділка, я не знаю, у нас, мабуть, 15 людей отримали схвалення своїх грін-карт без інтерв'ю. Також дуже багато людей викликають на інтерв'ю. Люди проходять інтерв'ю майже кожного дня у нас. Тому, звичайно, що справи дуже сильно зарухались, це дуже сильно радує. Підкажіть, чи можна безкоштовно ще подати на work поштою до 22 серпня? На основі чого ви хочете подавати на work, Ірена? Ви не написали. Напишіть в директ, ми вам дамо відповідь. Так, і є ще питання, будь ласка, дайте відповідь. Виграли грін-карту, у хлопчика 18 років, немає військового квитка. Чи можна без нього? Якщо ви справу проходите в Америці, то, звичайно, що можна без військового квитка. Якщо ви справу проходите не в Америці, будете проходити інтерв'ю в Україні або в Європі, по правилах лотереї Green Card кожна доросла людина має мати військовий квиток або приписне посвідчення, що там у вас є. Якщо людина звільнення від військової служби, я не зовсім зараз пам'ятаю, як саме ці документи називаються, але на цю тему у вас має бути якесь пояснення. Що я вам хотіла ще сказати? Те, що по лотереї Green Card тих людей, які виграли у 2025 році, в цьому році в травні дізнались про виграш, вже ви, мабуть, що знаєте, чули, був опублікований новий віза-бюлетень і вже пішли номера справ на жовтень нових людей. Тому наші всі клієнти отримали від нас повідомлення, що ми приступаємо до наступного етапу підготовки вашої справи. Вже готуємо форми I-485, люди проходять медогляди, люди надсилають $330 державне мито, тому що вже з 1 жовтня ми зможемо надсилати справи людей форми I-485 зі всіма документами. І люди, які ввійшли у цей перший віза-бюлетень, номери справ аж до 7500, дуже багато.
Ці вже будуть у жовтні надсилати свої документи. Це дуже тішить. Так, я зараз бачу, ще є деякі повідомлення. Я спробую на деякі ваші запитання відповісти. І будемо з вами закінчувати прямий ефір. Я свій номер телефону можу дати лише людям, які виключно є у нас на супроводі. Тому, якщо у вас є будь-які питання, ви ще є не на супроводі у нас, пишіть нам в директ, ми вам повністю на все відповімо. Тому що якщо я буду говорити зі всіма по телефоні нон-стоп, робота не буде робитися. А скажіть, будь ласка, коли відмовили на візу туристичну, все було, документи, чи потрібно подавати в тій самій країні чи іншій? Діма, знову ж таки, як заповнена форма, хто заповняв, що людина відповідала на співбесіді? Деколи банальне, так, деколи банальне питання, чи ви працюєте, і людина може на нього відповісти просто «так, працюю», воно є ні про що ця відповідь. Ми завжди вчимо людину надавати сильну відповідь на питання, чи ви працюєте, тому треба аналізувати. І знову ж таки, дайте знати, хоча б тут напишіть, яка це була країна і яка справа в людини, чи людина була в Америці, чи не була. Дуже багато моментів насправді дуже важливі. Тому ось так. Що там у нас ще є? Які питання? Якщо у мене work по re-parole ю, і я ще подала на продовження TPS, чи потрібно ще подавати на work по TPS? Як ви бажаєте? Якщо у вас є work по re-parole ю, подивіться, що у вас буде довший період мати. Work по TPS чи work по re-parole ю. Фактично вам не треба мати два work и, звичайно, що. Якщо у вас є по re-parole ю, може бути просто він один, як бажаєте. Якщо я з дружиною переїхав з Торонто, Канада, в США, Бостон після терміну, що можна було подавати на TPS, як я зможу отримати робочу візу з допомогою роботодавця? Вам треба бути, ну, знову ж таки, робочу візу чи робочу грін-карту. Це є велика різниця. Віза H1B, H2B, H2A – це є віза, на яку ви можете подаватися, але вам потрібно буде проходити інтерв'ю за межами Америки, тому що це є віза. А ви, якщо приїхали по U4U, ви не маєте статусу. Якщо мова йде про отримання грін-карти через роботодавця, тоді, звичайно, що поки у вас дійсний пароль, ви можете почати свою справу, Коли вже у вас закінчиться пароль, у вас не буде ніякого варіанту тут залишитися легально, якщо паролі не будуть вже тоді продовжувати, тоді, звісно, що вам треба буде виїхати і завершити процес поза межами Америки, так як на TPS ви не кваліфікуєтеся. Якщо ваш термін паролю дасть вам можливість тут перебувати під час вашого розгляду робочого спонсорства, тоді ви зможете його отримати тут. В будь-якому випадку я би рекомендувала вам звернутися до юриста, який займається саме робочим спонсорством, тому що ми займаємося отриманням грін-карти через лотерею Green Card. І я, як ніхто інший, добре знаю вже з чотирирічним досвідом, як виглядає процес, які нюанси, все-все-все. Кожна юридична справа може бути різна, імміграційна, тому краще запитайтеся ще в саме адвоката по робочих візах. Так, потрібно чи заповнювати форму 260, якщо ми знаходимося в США і виграли лотерею Green Card. Ми заповнюємо усі необхідні форми через те, що ми таким чином перестраховуємося, що якщо людей поставлять знову на паузу в Америці, так як було цього року, чи в людей закінчиться статус, людям треба буде виїжджати, чи ще якась буде проблема, щоб люди завжди мали шанс пройти своє інтерв'ю ще й у Європі. А чи є шанси ще з U4U, чи продовжать саму програму таку першочергову, по якій можна було подавати форму I-134A і приїжджати, я не думаю, що її продовжать. Не думаю. Стосовно re-parole ю, поживемо, побачимо. Поки йде війна, де людям діватися, які є тут в Америці. Тому по логіці мали би вони посхвалювати re-parole, TPS, але знову ж таки будемо бачити. Скажіть, будь ласка, очікую більше року на I-485 як дружина громадянина, однак закінчився закордонний паспорт, новий отримала вже. Чи потрібно в особистому кабінеті вказати це? Ні, все нормально. Все нормально, все нормально. I-485 спокійно може бути на ваш старий паспорт. Ви прийдете просто на інтерв'ю, коли вас викличуть, і вже прийдете з новим паспортом. Паспорт взагалі не дуже грає величезну роль у такій справі, тому що вам ж не будуть в нього ставити візу, що має номер співпадати з тим, що було в 485 формі. Вам після успішного проходження інтерв'ю дадуть одразу грін-карту, тому паспорт — це не проблема. Не робіть нічого, просто візьмете його на ваше інтерв'ю. U4U, хто подався майже рік тому, є сенс чекати на розгляд справи? Моя особиста думка, сенсу, напевно, що немає. Але, ну, я не Бог, я не знаю, що може бути. Це тільки моя думка. Якщо заїду у США, чи можна лишитись, взявши прихисток? І так, якщо у вас є причини подаватися на політичний чи будь-який інший притулок. Звичайно, що так.
Так, подавались на re-parole, є шанси чекати результат? Звичайно, що є. Звісно, ваша ж справа ж розглядається. Прошу, прошу. Ну що, питань уже немає. Я вам дякую за те, що ви були на нашому короткому, але інформативному прямому ефірі. Пам'ятайте, кому потрібно візу зробити для родичів, друзів, будь-кого, хто хоче до вас приїхати в гості на зимові свята, наприклад. Зараз ще є місця в посольствах, коли можна подаватись і ще до зимових свят ваші рідні, ваші друзі будуть мати візи. Візи зараз добре видають. Так, можливо, не так добре, як було там рік назад, але все одно схвалення добрі. По відношенню до того, як було до початку війни, схвалення зараз чудові. Тому, якщо хочете, щоб приїхали до вас батьки чи навпаки діти, брат, сестра, пробуйте, ми вам повністю можемо надати супровід в цьому. Також лотерея Green Card. Якщо хочете, щоб ми вас зареєстрували в наступній лотереї Green Card, пам'ятаєте, заходите на наш сайт, вибираєте тариф і ми вас реєструємо. Якщо ви виграли лотерею Green Card цього року, минулорічних ми вже не приймаємо на супровід. Якщо ви цього року виграли лотерею Green Card, повний супровід ми також надаємо. Можете звертатися, ми повністю проведемо вас за ручку, і я буду з вами на зв'язку особисто до того моменту, коли